Попри наближеність до лінії фронту, усі чотири лікарські амбулаторії Селидівської громади на сьогоднішній день працюють у повному обсязі.
У нас працює 17 лікарів і 23 медичні сестри. Це все покриває повністю всі потреби для надання первинної медичної допомоги мешканцям Селидівської територіальної громади.
Паліативна допомога – це вид медичної допомоги для людей із серйозними хворобами. Її завданням є полегшити симптоми і зменшити страждання від важкого захворювання.
По пакету мобільна паліативна медична допомога працює у нас 7 лікарів сімейних, один лікар-педіатр. Також в командах працюють у нас медичні сестри і лікар-психолог. Ми почали працювати за цим пакетом з початку 2023 року. Так, протягом цього року нами була надана медична допомога і медичний супровід 74 паліативним хворим.
Для того, щоб якісно надавати медичну допомогу за напрямком паліативної допомоги для лікарок амбулаторії Селидівської громади, дуже важливі не тільки теоретичні знання, а й вкрай важливо мати практичні навички. Так, днями співробітники центру повернулися із майстер-класу, що проходив у місті Одеса на базі однієї з дитячих лікарень.
Ці три майстер-класи були організовані для лікарів, які надають первинну медичну допомогу, та лікарів другого рівня. Перший день цей майстер-клас заключався у догляді за гастростомою, зміна її, правильна постановка. Потім розглядали питання правильного годування таких паліативних хворих, підбір знеболювальних доз. Другий день був присвячений обробці пролежнів. Обов'язково ця обробка пролежнів проходить за місцем проживання таких паліативних хворих.
На третій день майстер-класу лікарі дізналися багато нового і про психологічну підтримку паліативних пацієнтів, адже для них вона надзвичайно важлива.
З паліативним пацієнтом лікар постійно знаходиться на зв'язку або по телефону, або виїжджає безпосередньо додому.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Селидове спеціально для «Капрі Ньюз».